Всім привіт! Маю такий ось комп'ютер, старенький. <laughs> Хто розуміє, подивиться на материнку і скаже, що ж це за дідо і взагалі що з ним можна робити. Ну, це повністю робоча машина. Її використовують так в бюро роздрукувати документи, в принципі, в інтернеті там якусь пошту перевірити для таких цілей. Ну і він трішки, була проблема, почав звуки давати, жужжання, ну якісь з кулерів. Почав уже трішки висохла в ньому змазка і шуміти. Розібрав я цей кулер, що на процесорі, повністю. І побачив, що було, ну, забитий, все було, в принципі, у пилюці і така вже як перина.
Його мізинчик спершу було лише фізичною силою.
Ну і відповідно термопаста вже за роки роканні просто її там практично і не було. Не то, що висохло взагалі якось так, <laughs> не знаю, випарувалось чи що, ну прям дуже-дуже мало.
Так, її червоні.
Ну суть не, суть, суть не в тому, як <laughs> обслуговувати там термопасту міняти, чи взагалі як там щось з цими комп'ютерами робити, бо це вже щось таке стареньке, що не дуже хтось може й тримає, а такі вузли, можливо, й повністю міняють. Суть піде про, ну, швидше звук от завжди видає, це блок живлення. І піде про те, як його обслужити, сам кулер. Хоча можна і купити інший. Але от у нас такий варіант. Отже, тут такий варіант, що кулер, так все грамотно він це і підпаяний сюди в плату. Так не можеш собі просто його витягнути, хіба випаювати або щось в тому плані, щоб його замінити. Ну, як людям, в принципі, цей комп'ютер потрібний для таких цілих, цілей невибагливих, то, в принципі, вирішив його обслужити так, як воно десь би мало допомогти йому трошки дихнути свіжим повітрям, охолодитися краще, ну і, можливо, звук піде такий надоїдливий при пуску жужжання.
Навіть якщо у вас там більш сучасніший комп'ютер, машина така прямо на всьому, на всьому, стоїть блок живлення, який рано чи пізно може теж дати такий звук. Неважливо там, скільки він буде у вас потужності, цей п'ятсот, шістсот ватт чи скільки у вас там буде, але така ситуація може трапитися. І воно вже незалежно буде від того, який у вас там процесор, материнка, начинка, а буде тільки залежно від блок живлення, що з цим робити. Хоча це до, до багатьох кулерів стосується, наприклад, є ось такого плану, бо вони є такі, що дуже легко витягуються, а є зі штопорними кольцями. Так як в цьому випадку він зі штопорним кольцом. І воно виглядає ось так. От до чого я і підійшов і хотів. Ось така от це штопорне кольцо. На інших кулерах переважно вони можуть бути желізні. Воно тут посерединці має, от, якщо так принажати, не сфокусує камера, отут де грязненький розріз. І воно в тому розрізі грає, коли ви його намагаєтесь витягнути чи запхати. Як його витягнути чи запхати? Банально. Ось нажимаєте таким предметом, він роздвоюється. Ви вже зможете його підковернути в одну сторону, так як я оце підковернув, як ви бачите. І він так з одної сторони і витягується із штирка. Тобто він ось тут буде у вас, грубо говоря, він ось буде тут кріпитися на кулері. Мова піде про ось такий от невеликий фіксатор, який є, в принципі, в усіх кулерах. Він ось має такий розріз невеличкий, за рахунок чого він фіксується на, на штирю кулера, коли він проходить ось сюди. Ось. Як же ж його зняти? Ну, відповідно, потім поставити. Він, бачите, ось тут прогинається. Ось такий різачок. Просто вже, ну, на землі незручно, коли воно в своєму місці. Берете, нажимаєте одну сторону, він тоді роздвоюється. Якось, бачите, він роздвоївся, коли я запхав. І таким легеньким коверком він витягується. І ви вже спокійно, спокійно дістаєте собі кулер. Це все обслуговуєте, змащуєте змазкою.
Якою вам більше подобається, я використовую таку от, таку, таку синеньку, не знаю. Тюбик не від неї. Ось. Ось ці кулери. Я і зеленого мав, там прозора є в мене така, і зелену використовував. Ось. Все, змащуємо цю частину гарно. І буде робити. Я побачив, що раніше пробували його змащувати, але я так думаю, що це було очищене таке масло для швейних машин, але наслідок його трішки погнало вниз, це все засрало маслом і дуже багато пилюки набилося. Можливо, десь отакий варіант мені більше підходить, коли м, тверда змазка, і вона буде довше зберігати свої властивості. От про що хотів розказати, про обслуговування кулерів. Не про, звісно, цього діда, але він свою роль виконує, і люди хочуть, хай собі виконує далі. Тільки трішки ми його банально обслужуємо. Змастимо кулери, щоб не гуділи, поміняємо термопасту та й все, що йому більше й потрібно. Більше йому нічого й не потрібно, бо все решту працює безвідмовно. <laughs> Якось так, не можу сказати, що інформація якась дуже нова, чи якась дуже-дуже <laughs> капець необхідна, бо в цей час, можливо, це все копіючне. В мій час воно не було таке дешеве, тому <laughs> вчилися ремонтувати буквально все і до останнього, щоб воно робили. Та, колись ми їх взагалі витягували, вишпортували звідси оці штопорні кольця, що я показую, простими скрепками. І нічого, а, <laughs> головне, коли будете витягувати, така заглушечка чорна. Ви старайтесь це діло все прикривати, бо вона так бува вгору, як вистрибне, що можна не знайти. <laughs> Якось так. Так, щоб ми не знімали блок живлення і вже його почистили, обслужили. Так собі просто його відкрутив, кинув на сторону. Це колечко штопор не зняв. Візьму зараз, змащу кулер.
Сам шток. Ось. Трішки посадку теж. Повторюсь, блоки живлення є в дійсності в будь-якій машині. Це що він старенький і вже, не знаю, просто комусь потрібно для бюро і невеликих функцій його вистачає, то можна зробити от таку от штуку. Це я був витягнув, це кільце. І зараз будемо його інтегрувати назад. Ой. Роблю це все на землі, оскільки на стіл не дуже тут десь мені воно й помістилося. Вже привик історія ноутбуками, та не дуже вже з комп'ютерами є з такими щось робити. Трішки допоможу з другого боку викруткою. Ага. Коли нажимаємо, це треба, щоб було десь твердо. Отак. Оп, воно, бачите, так ось тут роздвоїлося, як витягуєш теж, треба дивитись результату, щоб воно отак відкрилося. Так само і зараз тут. Хоп, і закрив його. Односторонньо. Воно гарно сіло. Все добре тут тримається. Все добре крутиться. Це все гарно повитирати.
Заглушечку і встановлюємо назад. Все. Все це діло заклеїли. І окей. Тут десь, якщо є якась пилинка, краще. А так. Вроді й продував, але десь в такому місці далекому, та й, напевно, не продув добре. Все. Так, воно кріпиться ось такими от гвинтами. Сам кулер грубими. Наживляю. Чотири по кутах. Окей, ми це зараз беремо і запустимо. Окей, все зібрано, все на місці. Так, воно вже тут таке чистеньке. Пихаємо живлення. Опа. І пуск робимо. І почуємо, є звук у нас. Ну, він був такий назойливий. Чи ні? Це Честер. О, ні, це C D-ROM. Що? Хе-хе. Вгадайте, що? Ну та, в C D-ROM диск лишили. Конечно ж. Наруто. <laughs> Ні, як ви чуєте, все крутиться. Тут, тут зовсім, зовсім без якихось таких поганих звуків. Ну, так то. Цікаво. Хтось ще обслуговує <laughs> комп'ютери отак, як я показую, буквально зі змазкою кулерів. Чи просто кулер на викид і новий ставиться. Я привик так, напевно, такі часи були, що треба було це все ремонтувати от до посліднього, допоки от дим не піде. <laughs> І то, напевно, щось там перепаювали і ще далі працювало. Чи це вже просто зайве в теперішній час такі маніпуляції робити. Ну, повторюсь, людям не потрібно нічого дуже кращого, це для бюро машина просто роздрукувати і емейл. Працює вона повністю адекватно. Трішки ще піддую пилюку з таких от місць, щоб не було. Та й все. Якось так. Надіюсь, дане відео було чимось корисним. Можливо, хтось теж захоче так побавитись. <laughs> Щасливо!